Всім привіт, мене звати Даніїл, я AleoVoyager в Aleo Foundation Discord, і сьогодні я підготував відео про саме підвищення безпеки медичної системи за допомогою технології нульового знання. Тож почнемо. Пацієнти довіряють своє здоров'я постачальникам медичних послуг, але як щодо їхніх даних? Починаючи з першого прийому створюється ланцюжок даних, яких передається між різними лікарями та страховими компаніями. Ця довіра до захисту цифрових даних є проблематичною, враховуючи, що з 2010 по 2022 рік у США було відкрито 385 мільйонів історій пацієнтів. Проблема зростає, оскільки все більше медичних компаній використовують цифрові системи для записів. Оновлення систем безпеки може допомогти, але що якби не медичні компанії могли перевіряти дані про стан здоров'я, не зберігаючи їх, тим самим зменшуючи ризик витоку даних. Технології з нульовим знанням пропонують рішення. За допомогою ZPass від Aleo ви можете підтверджувати конкретні критерії, не розкриваючи додаткову інформацію, вирішуючи серйозну проблему глобальної галузі охорони здоров'я вартістю 12 трильйонів доларів. Сила доказів нульового знання в охороні здоров'я. Докази з нульовим знанням, тобто ZKPC, дозволяють одній стороні доводити інформацію іншій, не розкриваючи більше, ніж необхідно. У сфері охорони здоров'я це означає, що пацієнти можуть контролювати, якими даними вони обмінюються, а постачальники можуть приймати обґрунтовані рішення, не зберігаючи конфіденційних даних, зменшуючи ризики кібератак. Три сценарії використання ZKP і ZPass. Перше. Обмін статусом вакцини. Навчальні заклади або роботодавці можуть вимагати підтвердження вакцинації, але окремі особи можуть вагатися надавати повну історію хвороби. За допомогою ZPass лікарі можуть надавати підписані записи про вакцинацію як приватні дані для програми Aleo, перевіряючи автентичність, не розкриваючи дані в інтернеті. Верифікатор, наприклад, школа або роботодавець, отримує підтвердження того, що вимоги дотримані без доступу до запису вакцинації. Телемедицина та децентралізовані медичні дані. У сільській місцевості доступ до медичної допомоги обмежений, а поточні системи ускладнюють ведення записів і доступ до телемедицини. Системи ZK, такі як ZPass, можуть гарантувати пацієнтам конфіденційність і безпеку їхніх даних, полегшуючи цифровий доступ до медичної допомоги. Телемедицина може використовувати набори даних для моделей прийняття рішень у програмах Aleo, пропонуючи медичні рекомендації без розкриття вхідних даних. Це може допомогти підключити сільське населення до медичної допомоги шляхом безпечного обміну інформацією між постачальниками.
Більш безпечна та доступна медична система. Децентралізовані системи традиційно викликають проблеми з конфіденційністю, але ZPass і Aleo можуть безпечно керувати даними про здоров'я, дозволяючи постачальникам послуг ефективно лікувати пацієнтів, не зберігаючи конфіденційну інформацію. Оскільки лише третина пацієнтів довіряє своїм лікарям і ще менше довіряє лікарням свої дані. Система, в якій пацієнти контролюють свої дані, може збільшити залученість і покращити результати для здоров'я. Дослідіть ZPass, щоб побачити, як конфіденційність може стати новим стандартом у сфері охорони здоров'я. Подайте заявку на отримання гранту на підтвердження корисної роботи, щоб зробити внесок у зміни реального світу і отримати за це винагороду. Ну а на цьому поки що все. Підготував AleoVoyager High Risk. Більш детальну інформацію про Aleo можна знайти в моєму твіттері та на офіційному сайті Aleo, а також у Discord.